Це друзі в Польщі здається, почалась війна. Це неприкольний клікбейт. Зараз 12 ВПЛА летять через Волинь в сторону Польщі на краків. Прям я вам буду це все показувати. Тут десь прикріпляти фотографії і читати. Прям зараз новини, які є. Можливо, ви вперше про це почули. розповсюдите, А ви зараз будете бачити це в усіх пабліках? Отже, 5 дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли F16, Цікаво, чи підуть на збиття. Два наступна новина, вона два БПЛА вже збито а, польською обороною про те, що 11 рухається напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території. Тобто, вже. поняли, вже є взрив якогось БПЛА вже в Польщі. І от цікаво взагалі. А, Ну, що буде після цього? Ну зрозуміло, тобто в Польщі щось зірвалось, і це зрозуміло, що це летіло там зі сторони Росії. Типу, таке вже не помітить. Ну я просто не знаю, тіпо, якщо на це вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі: аеропорт Жушева тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі Польща підняла на підмогу літак ДРЛО СААП 340. Я, сорок. Ну, я не знаю, що це за літак, але напевно це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знову карту, як воно тут летить. Щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у території Польщі. У відповідь у небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. в. Пахне третю, так. Да. Але глянемо глянем, глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого. Ну, на таке вже не зреагувати. Попередньо, є приліт у Польщі, монітори. Так. Русські ударні дрони рускі ударні дрони один за другим залітають в Польщу. Безсильне НАТО підняло авіацію. Російську. Розумієте, що відбувається? Я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. Ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна їх частина, як пишуть, летить на краків. Тому будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика і краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще і що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зранку запишу вам нові новини, на зв'язку.